Позивний у мене «Поляк». Знаходжуся в розрахунку мінометному міномета по сімдесят два. Начальник відділення П П Геодезист. Допомагає хлопцям в розрахунку своєму охороняти наших хлопців, які знаходяться впереді. По за останні місяці, так як ми до цього викидали по десять, по, по п'ятнадцять мін, останнім часом викидаємо по шістдесят, по вісімдесят, до ста мін буває, що викидаємо. Чим пов'язано з великою активністю противника, який постійно проводить е, штурмові дії і хоче зайти на позиції наших хлопців. Постійно копаємо позиції як під міномет, так і бліндажі, посилюємо, це наш захист. І, як кажуть, не, не маємо права дати назад, бо хлопці теж там надіються на нас, щоб якось їх прикрити і щоб їм там було легше. Бувають різні цілі. Це залежить від, від, від командира, від е, стріму, від е, дрончиків, які нам дають цілі. Е, якщо дрончики, дрон дає нам нормальну ціль і координати, квадрат, який треба накрити, то і ми відповідно по ньому і працюємо. Переважно піхота їхня лізе. Мотоцикли їхні ще люблять під'їжджати, і якщо ми це передають точні координати, дрон, і працюємо по, по, по їхній піхоті і по їхнім мотоциклам. Просто, щоб нас банально поміняли і поїхати, щоб хлопці поїхали до сімей, до дітей, до жінок, до батьків і все. Просто все, що, все, що хочеться.